Які надзвичайні ситуації траплялися в київському метро? В грудні дві тисячі двадцять третього між станціями Деміївська та Либідська сталася розгерметизація тунельних споруд, через що підтопило тунелі. Рух було зупинено. Пасажири були змушені діставатися додому маршрутками, через що на зупинках утворювалися черги. Ці станції були закриті з грудня двадцять третього до березня двадцять четвертого. Київський метрополітен через це недоотримав майже двадцять шість мільйонів гривень. Захоплення мосту метро. Це трапилось у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді колишній військовий грозився підірвати міст, стріляв з автомату у повітря і навіть збив один дрон правоохоронців. ЗМІ повідомляли, що чоловік вимагав від влади припинити проведення капітуляційної політики на Донбасі, однак згодом це спростували. І знову Деміївська. Під час будівництва станції в січні дві тисячі шостого року обвалилася опорна стіна та впав кран. Її почали зводити влітку дві тисячі п'ятого, а закінчили в дві тисячі дев'ятому. При цьому офіційне відкриття Деміївської відбулося лише п'ятнадцятого грудня дві тисячі десятого року.